П'ятий А-клас, вірш на костенко доля. Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих ітьнар продавалися різні долі. Одні були царі на гіж, а другі, як бідні міньйони. Хто покляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто Платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки стосуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я оглянула її в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти ж все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життя, а я принесу тобі горе. Та То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варто такої плати? Поезія рідна сестра моя, а правда людська, наша мати, і я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обрани.